Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Я завжди захоплювався апостолом Павлом, який до свого навернення був переслідувачем християн. Однак його життя абсолютно змінилося після зустрічі з Христом дорогою в Дамаск. Багато років моє серце бентежила душевна драма, описана апостолом у сьомому розділі послання до римлян. Бо я, що виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. У двадцять четвертому вірші цього ж розділу він у відчаї вигукнув: «Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерти?» Багато теологів вважають, що апостол Павло говорить про пережите до навернення в християнську віру. Однак, як відомо, до навернення людина не відчуває такої внутрішньої боротьби, бо в її житті панує одна сила – гріх, а боротьба передбачає протистояння двох сторін. Слова апостола Павла про боротьбу вказують на те, що він зазнав її вже після навернення до Христа. Чому ж це сталося? Виявляється, мертве гріховне єство також має здатність оживати, якщо після духовного народження продовжувати живити його. Тоді воно набирає сили і здатне знову контролювати наші думки і вчинки. У своєму посланні до Филип'ян апостол Павло дає запевнення, яке допомагає не впасти у відчай кожному щирому християнинові. Я певний того, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Це є велика обітниця. Я не можу забути, яких душевних мук зазнав я у молоді роки, коли робив перші кроки у пасторському служінні. У молитвах та роздумах я аналізував усе своє життя і впадав у відчай. Думка, що у пастора можуть бути погані думки і почуття, була для мене нестерпною. Минули роки, і хоч сьогодні я не можу сказати, що я звик і погодився зі своєю духовною недосконалістю, але, оглядаючись назад, розумію, що Христос усунув з мого життя багато недоброго. І коли я дивлюся в майбутнє і усвідомлюю, що й там мене чекає ще багато боротьби із самим собою, аби викоренити все зле, то я вже не впадаю у відчай. Я вірю, що той, хто розпочав у мені добре діло, безперечно завершить його. І в моєму серці панує повний спокій та довіра до Ісуса.
З Мамертинської в'язниці, ув'язнений, однак непереможений апостол писав: «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг». В його житті не було більше місця для відчаю, не було більше туги через нездійсненність бажання чинити добро. Перемога, яку отримав Павло, може стати і вашою перемогою просто зараз. Давайте про це помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за чудові обітниці, які Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. Господи, Ти даруєш кожному із нас можливість отримати перемогу. Допоможи сьогодні нам вийти переможцями, вірити своє життя в Твої святі руки і жити Твоїм життям. Будь впродовж всього дня з нами. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Той, хто розпочав у вас добре діло, безперечно, завершить його. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!